Добрий вечір. Сьогодні субота, 16 березня, і в ефірі черговий інформаційний випуск новин. Одразу про події коротко. У міській раді пройшло обговорення вихідних даних, на підставі яких розроблятиметься технічна документація з нормативної грошової оцінки земель міста Пирятина. Товариство «Пирятинський делікатес» торгової марки «Смаком» провело благодійну акцію з нагоди Масляної. Пирятинські колективи знову стали учасниками телепрограми «Фольк М'юзік» на Першому національному. Далі про це та інше детальніше. 14 березня відбулося спільне засідання Погоджувальної ради і профільної депутатської комісії із земельних питань Пирятинської міської ради. Учасники зібрання знайомилися із вихідними даними, необхідними для розробки технічної документації з нормативної грошової оцінки земель міста Пирятина.
Нормативна грошова оцінка земель міста Пирятина була прийнята новим складом міської ради у 2011 році і діяла до початку 2013-го. Рішенням апеляційного суду була відмінена, і ми повернулись до грошової оцінки 2003 року, коли вартість одного квадратного метра землі становила 16 гривень. Про те, що вона застаріла, свідчить хоча б той факт, що у сільських населених пунктах Пирятинського району земля вартує від 50 гривень і вище, а у райцентрах Полтавської області більше 100 гривень, приміром у Хоролі 127. Тож розробка і затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земель міста Пирятина – це не примха, а виклик часу. Рішенням 25-ї сесії від 6 березня цього року розробником такої документації визначено товариство «Консультаційний центр міста Полтави». Розробник надав міській раді перелік документів і вихідних даних, на підставі яких буде виконуватися замовлення. Вихідні дані охоплюють широку інформацію від площі населеного пункту та кількості його жителів до відомостей про інженерне облаштування міста, водо- і газопровід, каналізацію, тепло- та електропостачання, вуличне освітлення, протяжність доріг з твердим покриттям і таке інше. Частину інформації надало Головне управління статистики у Полтавській області, зокрема довідку про існуючі підприємства та організації станом на 1 січня 2013 року, ще частину – відділ Держземагентства у Пирятинському районі. Вся інформація, підготовлена для передачі розробникові технічної документації, була надана для ознайомлення членам Погоджувальної ради та депутатам із числа постійної комісії з питань земельних відносин та екології, На засіданні були присутні заступники міського голови та секретар ради, начальник земельного відділу міської ради та начальник відділу Держземагентства у Пирятинському районі. Вони готували вихідну інформацію і тепер знайомили з нею депутатів, відповідали на запитання та нотували пропозиції, якщо такі виникали. Так, на зауваження учасників зібрання начальник міськводоканалу Микола Дубров має надати уточнену інформацію щодо протяжності водогону та діаметру труб. Далі вихідні дані передаватимуться розробнику для виготовлення технічної документації з нормативної грошової оцінки земель міста Пирятина.
15 березня Пирятинська громада вшанувала працівників житлово-комунального господарства. На урочисті заходи у будинку дитячої та юнацької творчості зібралися працівники комунальних підприємств та керівники органів влади.
Пирятинські очисні споруди, міський водоканал, комунальне підприємство «Каштан», готель «Пирятин». Саме ці підприємства забезпечують комфортні умови життєдіяльності пирятинців. Завдячуючи працівникам комунальних підприємств, в наших оселях вода тече куди треба і коли треба. Санітарний благоустрій міста, утримання доріг, житлового фонду та міських доріг, комфорт та затишок для гостей міста забезпечує турботливий і сумлінний загін комунальників. На урочистостях з нагоди Дня житлово-комунального господарства відзначено кращих працівників комунальної сфери. А відзнак було багато. Грамоти обласного департаменту житлово-комунального господарства, грамоти районної державної адміністрації, відзнаки районної та міської ради. Працівникам житлово-комунального господарства, які багато років беззмінно працюють на підприємствах, присвоєно звання ветерана житлово-комунального господарства. Святковий настрій впродовж урочистостей підтримували вихованці будинку дитячої та юнацької творчості. У їх виконанні глядачі побачили різножанрову програму і вітали юні таланти щирими оплесками.
14 березня Державна пожежно-рятувальна частина провела тактико-спеціальні навчання. Умовно рятували підопічних стаціонарного відділення терцентру у селі Вишневе.
Пожежний караул у повному складі прибув у Вишневе згідно плану тактичних навчань. Після інструктажу та постановки завдання на ліквідацію надзвичайної ситуації було розгорнуто протипожежне оснащення. За легендою, в стаціонарному приміщенні терцентру виникла пожежа із задимленням приміщень, де перебувають підопічні. Саме з цієї причини вогнеборці проводили рятувальну операцію з застосуванням ізолюючих апаратів дихання. Слід відзначити, що Пирятинський підрозділ – один з небагатьох у Полтавській області, що має обладнання для гасіння пожеж в агресивному повітряному середовищі. В ході тактико-спеціальних навчань в стаціонарі для одиноких та непрацездатних осіб відпрацьовано взаємодію персоналу терцентру та рятувальної служби.
Проведено перевірку шляхів евакуації, первинних засобів пожежогасіння, можливості в надзвичайних умовах аварійного відключення електропостачання, дії чергового персоналу на випадок виникнення пожежі.
Також приміщення забезпечені первинними засобами пожежогасіння – це вогнегасники. Черговий персонал обов'язки при виникненні пожежі з опитування також знає добре. По проведенню даного навчання можна дати оцінку добре, так як все було чіткі дії начальника караула та обслуговуючого персоналу по гасінню умовної пожежі.
Роби добрі справи і кидай їх у воду, говорить персонаж старого доброго мультфільму. Для керівників товариства «Пирятинський делікатес» торгової марки «Смаком» це твердження уже стало життєвим кредо. Щоправда, у воду свої добрі справи вони не кидають. Товариство «Пирятинський делікатес» благодійні акції проводить регулярно. Їхню продукцію знають і чекають чи не у всіх куточках Полтавської області. Учора подарунки отримали Давидівські школа і садочок. Загалом 115 наборів, до складу яких входили млинці з двома видами начинки, вареники і пельмені, потрапили в родини дітей та працівників. Вибір продукції не випадковий, адже триває масляна, та й діти полюбляють солоденьке.
Я дуже радий, що тепер жінка менше буде приділяти уваги до готовлення і буде більш приділяти уваги мені. Дякувати компанії «Смаком».
Нещодавно товариство «Пирятинський делікатес» взяло в оренду землі Давидівського дару для вирощування власної сировини. Тож метою акції було іще знайомство із місцевим населенням, а населення із продукцією «Смакому».
Такая акция проводится у нас впервые. Мы очень рады, что вы приехали к нам. Рады родители, наши дети. Вот, и надеемся на сотрудничество, потому что нам помощь всегда нужна. И я надеюсь, что вы нам не откажете.
Ми акції дуже раді і приємно, що вони сьогодні завітали до нас у гості. Приємно й те, що вони стали, по суті, співвласниками чи акціонерами нашого товариства. І відрадно, що сьогодні діти, які отримали ці подарунки, мають змогу познайомитися із виробництвом, яке є у нас на теренах Пирятинського району, і з тією продукцією, яку вони випускають. Спасибі їм велике за ті щедрі такі дарунки, які вони привезли нашим дітям.
Окрім продукції, школярі отримали у подарунок записники і календарики із логотипом компанії. Начальник відділу кадрів підприємства Людмила Чен розповіла дітям про роботу пирятинського делікатесу і запросила їх на екскурсію. А тих, хто буде гарно навчатись, навіть на роботу.
Мені було цікаво, поспілкуватися з цією людиною, а також приємно, що зробили такі подарунки. Можливо, щоб люди і скуштували цю продукцію.
І добре, що у нас відкрилося таке все-таки підприємство, яке, можливо, і виведе Україну на європейський рівень.
За час роботи на Смакомі Людмила Чен провела чимало благодійних акцій та бачила багато щасливих облич. І це їй зовсім не набридає, адже робити подарунки – це так приємно.
Я працюю в такій компанії, яка дійсно любить і дарувати подарунки, і отримувати віддачу від цього. Я особисто цю справу люблю, <laughs> тому що люди нас радісно зустрічають.
До доброї справи долучились Альона Бачуріна і Олександр Пупченко. Із Давидівки для Пирятинських телевізійних новин. 3 березня відбувся творчий звіт художньої самодіяльності Смотриківського сільського будинку культури. Смотричани підготували велику різножанрову концертну програму. Виступали вокальні ансамблі «Смотричанки» та «Смотриківські парубки», солісти і фольклорний ансамбль «Берегиня». Прекрасну виставку робіт підготували вишивальниці села. Начальник відділу культури і туризму Тамара Білоброва вручила диплом другого ступеня та пам'ятний подарунок любительському об'єднанню «Вишиванка» за перемогу в обласному огляді конкурсі любительських об'єднань та клубів за інтересами закладів культури «Візерунки жіночого дозвілля». Сільський голова Сергій Дітик урочисто вручив паспорт Олі Джим, якій у день звіту виповнилось 16 років. 6 березня відбувся творчий звіт учасників художньої самодіяльності Березоворудського сільського будинку культури. Розпочав програму народний самодіяльний хоровий колектив сільського клубу. Щедрими оплесками зустрічали глядачі виступи народного аматорського вокального ансамблю «Березичі», жіночого, чоловічого та дитячого вокальних ансамблів і фольклорного колективу. Святковий настрій створювали численні солісти. Хореографічні композиції виконав танцювальний колектив «Первоцвіт». Гучними оплесками вітали глядачі виступи читців. Віночок українських народних мелодій присутнім подарували троїсті музики. Учасники театрального гуртка майстерно зіграли сценку «Сватання на Гончарівці». На виставці декоративно-ужиткового мистецтва були представлені вироби із бісеру, паперу, грибів-трутовиків, писанки, вишиванки та ляльки-мотанки. Майстер-клас із виготовлення рамок для меду провів Михайло Сніжко. Учасників художньої самодіяльності привітали і відзначили грамотами і подяками депутат районної ради Василь Позняк, начальник відділу культури і туризму райдержадміністрації Тамара Білоброва та сільський голова Олександр Оніщенко. 9 березня звіт учасників художньої самодіяльності «Родослів» відбувся у Новомартиновицькому сільському будинку культури. Три пирятинських колективи стали учасниками телепроекту «Фольк М'юзік» на Першому національному. 15 березня вони побували у Києві на зйомках телепрограм. Разом із пирятинськими аматорами відвідав столицю Володимир Кривобок.
Програма «Фольк М'юзік» з'явилась на Першому національному у 2008 році. Її незмінною ведучою і берегинею є народна артистка України Оксана Пекун. «Фольк М'юзік» – це програма для усієї родини. Автори відшукують і відроджують українські народні пісні і музику. Сучасне аранжування популяризує їх серед молоді. Кілька років тому почалася співпраця Оксани Пекун з пирятинськими аматорами. Першою виступила у програмі «Фольк М'юзік» Горлиця із Давидівки. Цього разу настала черга заспіву із Сасанівки, колективу, який має довгу творчу історію, і джерела із Пирятина, порівняно молодого ансамблю, який тільки минулого року отримав звання народного. Кожен колектив виконав по одній пісні, яку ще влітку на попередньому прослуховуванні відібрала ведуча програми. У фіналі виступили приудайські козаки із Великої Кручі, давні друзі Оксани Пекун. На завершення усі разом заспівали пасхальне привітання, яке прозвучить в ефірі 5 травня на Великдень.
Насамперед хочу привітати усіх пирятинців, усіх, усіх жителів цього чудового району. Ви знаєте, нам з великим задоволенням приходиться, коли ми їдемо через ваше місто, завжди заїдемо обов'язково до приудайських козаків, заскочимо, привітаємося з пані Тамарою, яка, можна сказати, є оберегом оцих всіх чудових колективів, яких об'єднує всіх в єдину музичну родину Пирятинського району. Хочу сказати, що кожен колектив, він колоритний, він цікавий, він неповторний. І починаючи зі знайомства з Давидівкою, з цим чудовим колективом, де гарні співучі жіночки, і закінчуючи тим, що ми сьогодні бачили знов же ж нові твори і в Приудайських козаків, і бачили Сасанівку, і Нові Мартиновичі, і Пирятинський колектив «Джерело». Я скажу, що це дуже чудові колективи, і ми не раз, я сподіваюся, побачимося з вами на Пирятинщині, тому що у вас ще є де черпати оцих народних пісень. Хочемо ще побачити на сцені «Фолькмюзик» «Древо». Дуже хочемо, тому чекаємо на вас.
Оксана Пекун налаштована на подальший зв'язок із пирятинськими колективами, щоб в усіх куточках України почули і полюбили пісні Полтавського краю.
На цьому у мене все. Завтра прощена неділя, тож не забудьте вибачитись перед своїми рідними та близькими і подивитися о 21:05 новини «Підсумки тижня» із Тетяною Чайкою. Я ж із вами прощаюся. На все добре і нехай вам щастить.